Доброго дня! Ми з моєю донею Братішко Каріною хочемо подякувати благодійному фонду «Рідні люди» на чолі з Гречковською Альоною Іллівною за неймовірну допомогу. Ми отримали оплату реабілітації в центрі «Росток життя», яка відбудеться незабаром. Ми хочемо подякувати кожній людині, яка причетна до цього збору. Всього самого найкращого. Ми бажаємо вам здоров'я та мирного неба над головою. А саме найголовніше, ми бажаємо скорішої перемоги. Нехай у вас все буде добре.